Ми починаємо нашу конференцію. Вітаємо вас, шановні учасники нашої зустрічі. І вас вітає Державний навчальний заклад Бердянський машинобудівний професійний ліцей. Для нашої комфортної співпраці і продуктивної роботи приємно, якщо ви вимкнете мікрофони, а на всі ваші питання ми відповімо в кінці. Якщо вас щось цікавить по ходу нашої зустрічі, ви можете залишати питання в чаті. І ще нагадую, якщо під час нашої конференції пролунає повітряна тривога, просимо вас перейти в безпечне місце. Конференція перериватись не буде, адже ведеться запис. І бачимо, що всі, мабуть, приєдналися бажаючі, тож давайте знайомитися. На екрані ви бачите наших сьогоднішніх спікерів. Директор ліцею Дудукалов Сергій Вікторович, практичний психолог Подорожко Катерина Олександрівна, майстер виробничого навчання Шапошник Оксана Володимирівна і викладач загальноосвітніх дисциплін Дороніна Лілія Іванівна. Отже, програма нашої конференції наступна. Вітальне слово директора ліцею, презентація нашого закладу освіти, психологічні рекомендації щодо професійного самовизначення і ознайомлення з професіями Державного навчального закладу Бердянський машинобудівний професійний ліцей. Щороку перед випускниками шкіл постає проблема вибору майбутнього. Саме майбутнього, тому що від того, яку людина обирає професію, багато в чому залежить, як складеться потім життя. Тому ми хочемо, щоб ви дізнались якомога більше про престижність робітничих професій, надзвичайну важливість та затребуваність їх для нашої держави з огляду на великі руйнування та гостру необхідність у кваліфікованих кадрах для відбудови нашої країни. На всі ці питання ми спробуємо вам дати відповіді на прикладі нашого ліцею, Державного навчального закладу Бердянський машинобудівний професійний ліцей. І зараз я надаю слово директору ліцею Дудукалу Сергію Вікторовичу. Прошу.
Вітаю вас, шановні учасники нашої онлайн-зустрічі. Сьогодні ми ознайомимо вас з нашим навчальним закладом, з нашим життям у великій родині машинобудівного ліцею. Наш ліцей є потужним навчальним закладом з великим контингентом, великою кількістю професій машинобудівного профілю. Після закінчення ви отримаєте диплом кваліфікованого робітника. Також під час навчання ви можете отримати суміжну професію на вибір, отримати посвідчення водія та допомогу у вступі до вищого навчального закладу. Ми завжди приділяли багато уваги для удосконалення матеріально-технічної бази, побуту здобувачів освіти, організації цікавого та змістовного досугу.
В цьому році нам виповнилось 100 років в лютому місяці. І всі ці роки ми професійно займаємося своєю справою, підготовкою кваліфікованих робітників для потреб ринку праці нашого регіону та України в цілому. Ми з повагою ставимося до кожного учня. Зараз це здобувач освіти. Ми гарантуємо, що за час навчання ми надамо необхідні знання та навички з обраної професії. Також прикладемо максимум зусиль в вихованні справжніх громадян нашого суспільства. Ми розуміємо ту відповідальність, яка покладена на нас державою, і робимо все від нас залежне для становлення вас як особистості. В цей важкий час молоді випадає доля відбудовувати не тільки своє майбутнє, але й нашу країну. Для цього потрібні знання та навички з обраної професії. Обираючи наш навчальний заклад, ви обираєте впевненість у майбутньому. Дякую за увагу.
Дякуємо, Сергій Вікторович, за презентацію нашого навчального закладу. І переходимо далі. Професійна освіта – невід'ємна частина успішної розбудови нашої країни. І для цього в нашому закладі освіти створені всі умови. Наш ліцей заснований 3 лютого 1923 року. Цього року ми відсвяткували сторіччя. І за цей час ми підготували десятки тисяч висококваліфікованих робітників. І зараз надаю слово майстру виробничого навчання Оксані Володимирівні. Прошу.
Вітаю всіх. Матеріально-технічна база ліцею є винятково привабливою. На території понад 4 гектари розташований навчальний корпус, в якому діють 22 навчальні кабінети, всі комп'ютеризовані, підключені до мережі інтернет, 10 виробничих майстерень із сучасним обладнанням, гуртожиток для іногородніх учнів, є спортивно-тренажерний комплекс з вільним доступом для учнів нашого закладу. Щоб здобувачам освіти цікаво було навчатися, щоб вони могли розкрити свої творчі здібності, ми постійно шукаємо нові форми та методи роботи. Впродовж багатьох років ми активно впроваджували в позаурочну діяльність метод проєктів. Прикладом цього є алея ковалів. На подвір'ї ліцею вже встановлено 16 експонатів. Маленька копія Ейфелевої вежі, скульптура трансформера Бамблбі, величезний і дуже складний проєкт художнього вітряка, над яким працювала ціла команда учнів разом з майстром. А що казати про ковані кульбаби та чарівних фей? Це також творча та креативна робота наших учнів. Ще одним витвором мистецтва і нашою гордістю є саморобна БМПЛ-ка. Її також придумали та зібрали учні ліцею разом з майстрами зварювальної, токарної та автомобільної справ. Всі бажаючі із задоволенням катаються на ній.
Але ми не обмежувалися тільки територією ліцею. Навчальний заклад брав активну участь у благоустрії нашого міста. На вулицях Бердянська встановлено багато витворів мистецтва. Це скульптура лебедів почуття, композиція «Калина», скульптура «Бердянськ серце Азова», пам'ятний знак «Герої не вмирають». У центрі міста встановлені квіткова палітра і гончик «Примара». На території Державного педагогічного університету красується дерево знань і коло знань, а також металеві ворота та кована вивіска. Композиція «Бердянськ серце Азова» та «Калина» були зроблені в рамках Всеукраїнського фестивалю ковалів «Сталева хвиля», який був започаткований нашим закладом освіти ще у 2016 році. З кожним роком цей фестиваль набував все більшої популярності серед представників робітничих професій, мешканців та гостей міста. Фестиваль має статус всеукраїнський, бо він збирав майстрів робітничих професій з різних областей України. В холі ліцею постійно працюють тематичні виставки робіт професійної спрямованості. Зверніть увагу на екран. Перед вами вироби наших учнів. Виставки постійно оновлювались. У позаурочний час юнаки та дівчата протягом навчального року створювали позитивний настрій всім – і здобувачам освіти, і викладачам. Наші активісти на кожне свято або урочистий захід прикрашають хол, створюючи гарні фотозони та ще й обов'язково організовують міні-концерти. А здобувачі освіти з професії кравець оформлюють виставки власноруч пошитого одягу та покази мод. Я ще багато можу розповідати про наш ліцей, про наше життя, яке нас раптово забрали, вкрали ті цінності, які були для нас звичними. Але ми незламні, як і весь український народ, ми продовжуємо навчати дистанційно, розвиватись у тих умовах, у яких зараз опинились. Дякую, Лілія Іванівна, вам слово.
Дякую, Оксана Володимирівна, за яскраву і цікаву презентацію нашого навчального закладу. Як казав відомий філософ Конфуцій, оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня в своєму житті. А як же визначитися, яка професія підходить саме вам? У цьому нам допоможе практичний психолог Катерина Олександрівна. Будь ласка.
Дякую, Лілія Іванівна. Рада вітати всіх учасників нашої конференції і бажаю отримати кожному якомога більше корисної інформації від нашої зустрічі. Професійне самовизначення особистості охоплює тривалий період життя людини від моменту виявлення першої дитячої зацікавленості у світі професій до моменту завершення професійно активного життя. Основними етапами професійного самовизначення є цілісне уявлення особистості про себе, уявлення про світ професійної праці та співвідношення знань про себе та знань про професійну діяльність. Умовно, всі професії можна звести до декількох груп, таких як людина-природа, людина-техніка, людина-людина, людина-художній образ, людина-знакові системи. А специфіка якостей кожної людини дозволяє віднести її до певної групи. На жаль, у нас немає достатньої кількості часу для проведення якісного професійного діагностування, але я пропоную вам перейти за посиланням, яке вже надіслала нам Оксана Володимирівна в чат. Це посилання на офіційний сайт нашого закладу освіти. До речі, тут ви можете більше дізнатися про наш навчальний заклад. На головній сторінці ви можете побачити наші професії та заповнити електронну заяву на вступ. Знаходите внизу вкладку «Корисні посилання», тиснете на неї. Далі внизу знаходите поради психолога і опиняєтесь на моєму персональному сайті. У вкладці «Діагностування» ви можете скористатися всіма ресурсами, що там розташовані, і визначити свої індивідуальні схильності, тип темпераменту, а також отримати розгорнуту інформацію про професії, які підходять саме вам. Ми повертаємося до нашої презентації, і я пропоную вам пройти експрес-тест, який називається психогеометрія. Вам необхідно вибрати з переліку фігур, які ви бачите на екрані, ту фігуру, яка вам найбільше до вподоби. Я думаю, що це не важке завдання, всі впоралися. Тож давайте подивимося на результат. Якщо ви обрали трикутник, то ви народжені бути лідером. Якщо ви обрали квадрат, то ви невтомний працівник та висококласний спеціаліст. Якщо ваша фігура кола, то ви найкращий співрозмовник, завжди оминаєте гострі кути. Прямокутник обирають люди, у яких відбуваються зміни у житті, і вам більш ретельно треба розібратися зі своїми вподобаннями та інтересами. А якщо ви обрали фігуру зігзаг, то ви творча особистість. Хочу зауважити, що це лише експрес-тестування, і воно не може бути визначальним у вашому виборі, лише допоможним. Існують різноманітні ускладнення, які виникають в процесі професійного самовизначення, усвідомленого вибору професії. Найпоширенішими помилками, яких допускаються здобувачі освіти на шляху вибору професії, є вибір професії за компанією. Багато хто обирає навчальний заклад лише тому, що до цього ж закладу вступає друг чи декілька приятелів. І такий вибір може бути помилковим, адже життя доведеться прожити власне, а не чуже.
Зацікавлення лише зовнішньою стороною професії. Наприклад, зі спеціальністю менеджера в багатьох молодих людей пов'язані образи гарного офісу, меблів та комп'ютера. Але мало хто знає, що це ще й велика напруга, стреси, постійні відрядження, переговори з різними людьми, ненормований робочий день, а як наслідок може виникати депресія. Тиск батьків або інших дорослих. Безперечно, потрібно враховувати думку більш досвідчених людей, які бажають вам тільки добра. Але все ж це ваше життя і вирішувати вам, тому що працювати доведеться теж вам. Професія задля престижу або престижна професія. В особистому бажанні молодої людини чи бажанні її батьків отримати престижну розпіарену професію, молода особа ігнорує свою неповторну індивідуальність, здібності, інтереси, не усвідомлюючи, що лише завдяки її особистим індивідуальним якостям, власним здобуткам та досягненням, а також наполегливості, обрана та здобута нею професія стає престижною. Іншими словами, ви робите професію престижною, а не навпаки. Думка про те, що професія є продовженням навчального предмету. Наприклад, якщо не вдається предмет математика у школі, це не означає, що ви не можете бути обліковцем з реєстрації бухгалтерських даних. Незнання або недооцінка власних фізичних протипоказань. Існує багато професій, які мають певні вимоги до фізичного стану людини. Військовий, спортсмен, рятувальник, пожежник, працівник поліції. Така робота може негативно вплинути на ваш стан здоров'я. Місце близького розташування навчального закладу від місця проживання молодої особи. Це так званий вихід з зони комфорту. Це той випадок, коли ми обмежуємо себе, не бажаючи щось змінювати у своєму житті. Суто чоловічі та жіночі професії. Вибір професії – це друге народження людини. Від того, наскільки вірно молода людина вибере свій професійний шлях, залежить, яке місце в суспільстві вона займатиме. Зрозуміло, що універсальних рецептів, як уникнути помилок і розчарувань при виборі професії, немає, і дати якусь однозначну пораду неможливо, хоча б тому, що кожна людина – це неповторна особистість. Тому я бажаю вам зробити свій вибір, і я впевнена, що цей вибір буде правильним. Дякую.
Дякуємо, Катерина Олександрівна, за корисну інформацію щодо вибору спеціальності за індивідуальними схильностями. Навіть я зараз обирала фігуру і перевірила, чи правильно я колись зробила свій вибір, обравши професію.
А зараз я вам більш детально розповім про наші професії. І перше – це слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Професія слюсаря є однією з найзатребуваніших у службах переміщення транспортних засобів на сьогоднішній день. Щодня нам постійно доводиться стикатися з яким-небудь видом автотранспорту. Чи це особистий автомобіль, чи громадський транспорт, за всіма ними потрібен професійний і своєчасний догляд. Саме тому кваліфікований фахівець з ремонту і діагностики транспортного засобу сьогодні так затребуваний у всіх галузях господарства по всьому світу. Електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Якщо вас цікавить все, що пов'язано з комп'ютерами, основами програмування, ремонтом комп'ютерної техніки та мобільних пристроїв, то це саме та професія, яку слід обрати. Адміністратор. Адміністратор – обличчя закладу. Він займається адміністративно-управлінською діяльністю, відповідає на всі питання як клієнтів, так і інших працівників. Ми готували адміністраторів для нашого курортного містечка Бердянськ, але після перемоги ця професія буде затребуваною в масштабах усієї країни, бо Україна стане туристичним центром Європи. Верстатник широкого профілю. Сьогодні неможливо уявити життя без даної професії. Верстатник широкого профілю – це провідна спеціальність на підприємствах машинобудування. Праця токаря використовується практично в усіх галузях – промисловій, транспортній, у сферах сільського господарства та обслуговування. Серед усіх об'єктів, що нас оточують, токарні вироби складають 40%, бо саме такі деталі, як валики, втулки або гвинти, є основними складовими будь-якого механізму. Це одна з найбільш шанованих технічних спеціальностей. Офісний службовець, бухгалтерія. Бухгалтер – одна з найвідповідальніших професій, адже саме в руках цього спеціаліста знаходиться документація з фінансової частини бізнесу. Кожній, навіть маленькій компанії потрібен бухгалтер. Розбиратися у тонкощах законодавства самостійно буває досить складно, тому спеціалісти, які знаються на бухгалтерському обліку, в Україні користуються великим попитом. Коваль ручного кування. У сучасному світі професія коваль ручного кування дуже актуальна та затребувана. Популярним стало прикрашати будинки та подвір'я, квартири та офісні приміщення, громадські місця та парки кованими виробами та скульптурами.
Електрогазозварник. Професія електрогазозварник престижна і має високу затребуваність на ринку праці як в державному секторі, так і в приватному. Варто лише поглянути, скільки довкола нас зварених з металу виробів, щоб зрозуміти, яке значення мають ці фахівці для суспільства. А навички з цієї професії стануть у нагоді при відбудові нашої країни. Кравець. Кравець – це творець іміджу, володар невгамовного смаку і людина з творчим натхненням. Пошиття, ремонт, моделювання одягу або елементів інтер'єру – це завжди необхідність. Робота кравця передбачає творчу реалізацію як майстра, так і клієнта. Адже вироби кравця можуть створити ваш індивідуальний стиль та образ та підкреслити соціальний статус. Гарний одяг, що добре сидить на фігурі, приносить безліч приємних вражень тому, хто його носить, та хороший прибуток майстру. Більш детально про професію, яка вас зацікавила, яку ви можете обрати, можете прочитати на нашому офіційному сайті bmpl.zp.ua, посилання на яке вже є в чаті. А зараз на екрані ви бачите перелік наших спеціальностей з термінами навчання. Зверніть вашу увагу, що деякі професії є інтегрованими. Тобто за визначений термін навчання ви отримуєте одразу дві професії. Отже, ми вас ознайомили з нашим навчальним закладом, переліком професій та надали вам рекомендації щодо особистих схильностей у вашому професійному самовизначенні. Які ж документи потрібні до вступу до нашого ліцею? Вам необхідно надати атестат, виписку оцінок про закінчення 9 або 11 класів, паспорт або свідоцтво про народження, довідку про реєстрацію місця проживання, ідентифікаційний код та, за наявності, документи, які надають особливий соціальний статус. Усе це ви надаєте в електронному вигляді. Вступ до нашого навчального закладу без національного мультипредметного тесту та іспитів. Гарантована стипендія складає 1250 гривень на місяць. Набір на 2023-2024 навчальний рік вже відкрито, тож можна попередньо заповнювати електронну заяву на вступ, пряму посилання на яку зараз кинемо в чат. Ось воно вже з'явилося, а на екрані ви бачите, як виглядає ця заява. Це звичайна Google форма, де ви просто заповнюєте свої дані. Також нагадаю вам, що електронну заяву ви можете знайти на нашому сайті ліцею bmpl.zp.ua Або в інших соціальних мережах та на наших офіційних сторінках. Ми є в Тіктоці, Телеграмі, на Ютубі, у Фейсбуці та Інстаграмі. Отож, якщо у вас під час нашої зустрічі виникли запитання, ми зараз залюбки дамо на них відповіді. Можете писати в чаті або вмикати мікрофон, ми вас слухаємо. Будь ласка, так, є вже у нас перше питання. Можна докладніше про самі уроки та практичні заняття? Так, будь ласка, Сергій Вікторович.
Ну, зараз, поки у нас дистанційне навчання, поки ми заклад в окупації, але наша юридична адреса змінилася, ми є в Запоріжжі на базі училища моторобудівник. Якщо потрібно проходити практику, якщо ви є тут в Запоріжжі або на неокупованій території України, є домовленості з деякими закладами, щоб пройти практичне навчання. Тільки буде перемога, яку ми чекаємо, ми зразу повертаємося додому і відновляємо навчання. У нас є право коригувати навчальні плани та програми, і якщо зараз збільшена буде кількість часів теорії, то після повернення буде збільшена кількість часів виробничого навчання.
А я ще хотіла б додати, що в нас навчання проходить онлайн, і ми також зважаємо на те, що є якісь технічні складнощі у здобувачів освіти, тому всі завдання також асинхронно виконують діти з класруму. Тому зараз більш така теоретична частина і практична, як сказав Сергій Вікторович, по місцю знаходження. Можливо, ще якісь є питання, будь ласка. А я хотіла б поділитися, знаєте, найбільш таким поширеним запитанням, яке виникає більше, напевно, у батьків під час конференції з профорієнтації і з яким ми стикаємося на наших сторінках у соцмережах, це питання про документи для вступу. Адже в сучасних умовах ми знаємо, що не всі мали змогу вчасно отримати ID-картку громадянина України на окупованих територіях. Тому хотіла б наголосити, що для вступу вам достатньо мати свідоцтво про народження і вступати за його серією та номером. Це не проблема. <clears throat> Взагалі документи ви надаєте в електронному форматі, тому це все фотографується, сканується, відсилається. Ваша присутність тут не обов'язкова, ви можете знаходитися де завгодно, на території України або навіть за кордоном.
Можливо, ще якісь є питання, які не висвітлили ми під час нашої зустрічі.
Може, у вас сформується питання, ви можете його задати нам на сайті, написати, або інша зустріч буде ще у нас в травні місяці додаткова, і у вас, може, сформуються там якісь дійсні там у вас питання, які вас тривожать, які вас дуже цікавлять. Задавайте, приходьте на зустріч к нам, до нас, онлайн-зустріч ще в травні місяці. І
Дякуємо всім, хто приєднався сьогодні. Нагадую, що запис цієї конференції також буде на нашому офіційному сайті та інших сторінках в соцмережах. Тому, якщо ви знаєте, хтось не зміг доєднатися з будь-яких технічних причин або обставин, будь ласка, поширюйте ці посилання, поширюйте відеозапис або нагадування на наступну онлайн-конференцію. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Сподіваємося, в Бердянську.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.